Доброго дня, колеги! З вами Anna Khrystenko, Інститут ICFM Україна, Департамент внутрішнього аудиту та контролю. Поговоримо з вами про внутрішній аудит, внутрішній контроль, що є нового цікавого і до чого нам готуватися. Внутрішнім аудиторам і ті, які хочуть підвищити свої знання у сфері внутрішнього контролю. І це дуже актуальна тема, ми про це поговоримо сьогодні. Внутрішній аудит. Що сьогодні цікавого і нового відбувається в світі? Ну, перше, це новина те, що змінені стандарти оновлені з внутрішнього аудиту, міжнародні стандарти. З ними можна ознайомитися на інституті Global міжнародних. Якщо ви не знаєте, як це знайти, можете написати, ми вам скинемо оновлені стандарти з внутрішнього аудиту. Якщо вам необхідно буде там пояснення якісь, так само можете до нас звернутися, ми вам пояснимо відмінність, що і в чому є відмінність, що було, що є. Друга новина, так це, ну, якщо мене будуть дивитися і слухати внутрішні аудитори державного сектору, то це в 2023 році відбулася вперше сертифікація внутрішніх аудиторів державного сектору. Дана сертифікація, вона національна, але вона вже трошки набирає обертів у відповідності до міжнародних сертифікацій і вже передбачає такий блок знань саме міжнародних стандартів і практик, як застосовують внутрішні аудитори державного сектору в своїй роботі і чи знають вони взагалі ці міжнародні стандарти і ці практики. Із 100% яких було допущено аудиторів, там 176, по-моєму, якщо не помиляюся, 25%, 36 аудиторів були сертифіковані в 2023 році і отримали сертифікати. Проблематикою, з якою стикалися внутрішні аудитори, так це відсутність живого навчання, ну тобі ж офлайн, тому що всі ми переходимо в онлайн, і от для аудиторів все-таки не вистачало такого навчання і пояснень певних тем для того, щоб вони більш детально склали цей і іспит. Із досвіду, так як я так само складала цей іспит, то хочу сказати, що дійсно тем дуже багато, різних, і до яких необхідно готуватися. Тобто ж, якщо ви підготуєтеся розбирати всі теми, то скласти такий іспит буде не дуже складно. Так само, якщо ви проходите сертифікацію міжнародну, то скласти такий іспит так само буде набагато простіше, тому що основний блок питань це стосується саме внутрішнього аудиту, процедур, практик і міжнародних стандартів. Тобто ж, якщо ви закриєте ці питання, то така сертифікація буде з вами успішно завершена. Третє питання, що таке цікавого в нас є в внутрішньому аудиті, так це те, що знаєте, що Україна нам рухається великими шагами до Євросоюзу, до вступу в Євросоюз. І Сігма нам робила оцінку нашого внутрішнього аудиту і внутрішнього контролю, наскільки ми відповідаємо практикам із нормувань до Європейського Союзу, то от внутрішній аудит має краще, в державному секторі має кращу оцінку, ніж внутрішній контроль. Є певні рухи і зміни, які вже відбуваються, да, там 19 рік, 21, 23, 22 було трошки гірше оцінки. Якщо вам цікава така оцінка, да, тобі ж за якими критеріями оцінювала нас Сігма, можете так само звернутися, ми вам розкажемо, ну, надамо таку інформацію, посилання, по яким блокам оцінювала нас саме, нас оцінювали європейці для того, щоб зрозуміти, що взагалі регламентовано, які політики в нас внедряються у внутрішніх аудиторів державного сектору. І, звичайно, ми переходимо плавненько до внутрішнього контролю, тому що внутрішній контроль так само було оцінено. Тут ситуація набагато гірша, тому що чомусь внутрішній аудит повинен оцінювати систему внутрішнього контролю, але практик, як і в бізнесі, так і в організаціях, і в державному секторі, внутрішній аудит більше все-таки має і методик, і посібників, і навчань, і сертифікації, і матеріалів, ніж внутрішній контроль. Внутрішній контроль є модель COSO, яку, я впевнена, ви всі знали, бачили, слухали, проходили, можливо, навчання, можливо, десь читали про це.
Але от, щоб зайти там на підприємство і побачити саме запроваджену, впроваджену систему внутрішнього контролю, чи то бізнес, чи то організація, чи то державне підприємство, чи це державний взагалі орган виконавчої влади, ну це дуже складно, бо, по-перше, це дуже вартує і фінансів, і ресурсу, ну і, звичайно, колектив, персонал, який готовий впроваджувати ці політики. Тому що все-таки внутрішній контроль – це певні політики, правила, які повинні бути по кожному процесу описані, регламентовані і працювати. Тому що якщо ми напишемо, наприклад, політики, і вони не будуть працювати, то це не зовсім внутрішній контроль. Якщо ми в внутрішньому контролі опишемо тільки наші ризики, а не будемо йти в моніторинг, заходи контролю до цих ризиків, то це теж не впроваджена система внутрішнього контролю. В своєму такому вебінарі я би хотіла би звернути зараз увагу саме державний сектор, на чому я хочу наголосити. Оскільки обертів набирає саме оцінка системи внутрішнього контролю контролюючими органами, тобто аудиторською службою, рахунковою палатою, більше уваги приділяється і Міністерством фінансів до оцінки внутрішнього контролю, міжнародні партнери, які нам виділяють кошти Україні для фінансування нас, підтримки нас, так само приділяють іноземні партнери, іноземні аудитори до системи внутрішнього контролю. Як запроваджено, як побудовано, чи контролюються певні етапи виконання процесів. І це все так, в першу чергу система внутрішнього контролю. І коли ти бачиш, що змінюються методики проведення державного аудиту контролюючими органами і передбачається окремий розділ з внутрішнього контролю внутрішніх політик і окремі питання, і в них вже вони розробляють методики, як оцінювати систему внутрішнього контролю. Тобто не тільки коли ми говоримо, чи є у вас система внутрішнього контролю, і 99 органів виконавчої влади робила особистий такий опитувальник і запити формувала на такі органи, і вони відповідають, так, є в нас система внутрішнього контролю. Коли в них починаєш запитувати, наприклад, а покажіть нам, будь ласка, Систему ризиків, показують систему ризиків. А покажіть нам, наприклад, заходи моніторингу і контролю, показують. А покажіть нам, будь ласка, описані бізнес-процеси цих органів. І тут ти розумієш, що відповіді немає. Тому що є певні ланки, етапи побудови внутрішнього контролю, але є прогалини, і вони дуже великі. Тому от тенденції в внутрішньому контролі, вони дуже багато обертів набирають в Україні, оскільки кошти, які в нас тут переважно іноземні, да, тобі ж залучені кошти в нас присутні, то вони хочуть все-таки бачити, як ці кошти використовуються. Тому що ми розуміємо, що внутрішній аудит повинен по факту оцінити систему внутрішнього контролю. А про що може говорити, про яку оцінку, да, якщо ми бачимо певні політики, які загальні зроблені, але вони не зовсім адаптовані і не впроваджені настільки, щоб ці політики дійсно функціонували і працювали. Тому я вас, колеги, запрошую, ну і попрошу вас написати питання, які у вас є з внутрішнього контролю, тому що мені би хотілося все-таки, як то кажучи, достучатися до вас, чи є у вас така система внутрішнього контролю, чи з якими питаннями ви стикаєтеся у внутрішньому контролі. І із-за того, які питання ви нам поставите, да, підготуватися більш з такою презентацією, як ми бачимо побудову системи внутрішнього контролю, відповідно там, до моделі COSO, да, основні, і показати вам вже конкретні кейси, як можна зробити систему внутрішнього контролю на своєму підприємстві, на своїй організації, в своєму органі виконавчої влади, наприклад, поступово запроваджувати ці процеси для того, щоб вони все-таки працювали. І коли до вас буде приходити вже ваш внутрішній аудитор, да, то йому треба було б попрацювати для того, щоб знайти все-таки якусь невідповідність і, як то кажучи, попрацювати так плідно, щоб написати якісну рекомендацію, і ваші політики працювали ще більше, краще і покращували вашу економічну частину бізнесу. І, звичайно, кошти, наприклад, платників податків так само використовувались більш ефективніше. Тому, колеги, чекаю ваших питань, які у вас виникають в побудові системи внутрішнього контролю. Якщо буде цікаво, то можете нам написати, ми вам відправимо Посилання на такі цікаві посібники з внутрішнього контролю, і від себе я вам відправлю такий чек-лист щодо як оцінити і зрозуміти, чи є у вас система внутрішнього контролю, для того, щоб задатися цим питанням, чи воно мені потрібно і як мені бути з цим далі.